Ворог, користуючись підривом Каховської ГЕС, переміщує свої найбільш боєздатні частини із Херсонського напрямку.
Так это тактика или истерика?
Насамперед мова йде про підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ. Тепер стає очевидним мета підриву Каховської ГЕС росіянами із розрахунку не допустити проведення наступу збройних сил та вивільнити необхідні резерви для їх перекидання на Запорізький та Бахмутський напрямки.
Як я вже проанонсувала, Микола Маломуж, генерал армії України і колись голова служби зовнішньої розвідки на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Пане Миколо, доброго вечора. Дякую, що ви в неділю знаходите час приїхати до нас на канал і, так би мовити, підбити підсумки найважливіших подій цього тижня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Найкатастрофічнішою подією не лише цього тижня, а й останніх десятиліть, мабуть, це стала підрив Каховської дамби. 6 число увійде в історію України, 6 червня, як дуже трагічний день, тому що ми стали свідками цієї величезної техногенної катастрофи. Уже зараз робляться певні висновки, певні підсумки, розбираються, скільки людей постраждало, які взагалі масштаби цієї катастрофи. І от у нас в новинах інформація про те, що представники Міжнародного кримінального суду відвідали місце катастрофи на підконтрольній частині території, звісно, України. Вони були у Херсоні біля затопленої Антонівки. Збирають інформацію для того, щоб надалі зрозуміти, хто зробив цей злочин і покарати зловмисників. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, не було однозначної реакції щодо цієї катастрофи перші дні у світі і в засобах масової інформації, і у наших партнерів, так би мовити?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що це, мабуть, за багато років склалася така надзвичайна ситуація, але вона рукотворна. Це представник терористичної організації, в першу чергу Путін, із своїми приспішниками, як ми говоримо, провів таку операцію. В нього інших аргументів не було, як провести диверсію безпосередньо, створити передумови екоциду. От, і, зрозуміло, катастрофи, екологічні катастрофи якраз не тільки на рівні нашої держави, але фактично всього регіону. І ми говоримо про те, що дуже багато країн не могли усвідомити, що таке могло статись. Перше, я прямо скажу, маючи контакти і в Вашингтоні, і в європейських країнах, і навіть в Китаї, і в Туреччині, був шок. Орієнтувався, що такого не могло бути. Фактично не тільки підривалися якраз позиції і наших Збройних сил України. В першу чергу була катастрофа націлена на громадян України, але, зрозуміло, росіяни навіть жертвували своїми військовими. Як правило, коли вони проводили якусь операцію, пам'ятаємо, антитерористичну, як вони називали, вони навіть підривали будинки своїми мирними громадянами. Тому тут нічого нового немає. Але такого масштабу ще багато десятків років не було. Тому в даній ситуації багато країн хотіли б дійсно оцінити, як так могло статися.
Вони навіть, я прямо скажу, мало орієнтувалися, що ж передувало перед цим. А перед цим конкретно було. Путін не мав якраз інших форматів зупинити наші війська, якимось чином потужно повпливати на міжнародний світ в плані, можливо, переговорів на умовах Росії. Він використовував різні аргументи. І ведення бойових операцій, намагання нових наступати, масові удари по нашим людям, по всім кожнодневно. Це не спрацювало. І це якраз формат потужного відчаю, як ми говоримо, але терористичного відчаю, якраз спрацював, тому що в нього залишилось було три аргументи. От це підрив Каховської греблі, це використання шантажу Запорізької АЕС і використання ядерної зброї. Один із перших форматів він задіяв. От і зрозуміло, що багато країн вирішив все-таки визначити, а як же так сталося? Частина країн була дезорієнтовані російською пропагандою. Ну, наприклад, Китай заявив, да, нам це не так все однозначно, треба дослідити. В даний момент не відпрацьована була якраз чітка позиція, як це могло статися, що така гребля, яка виробляла, ну, велику кількість енергії, але вона будувалася під нанесення навіть ядерних ударів, вона повинна вистояти була. Не такі були величезні якраз катастрофічні наслідки, але не вистояла. Чому? Тому що вибухівка закладалася в основи греблі, в основи машинної станції. І якраз це сприяло тому, що Росія знала слабкі місця, де закласти. Мало того, і за даними нашої розвідки, і даними міжнародних експертів, багато місяців Росія завозила вибухівку. Щоб такий вибух відбувся, потрібно багато десятків, а ми в цілому говоримо до сотні тисяч тонн вибухівки, щоб зірвати таку греблю. Для того, щоб її привезти, от треба величезну кількість або потяги, або фури, які повинні завести туди, розмістити її, сформувати якраз модель підриву і тоді підірвати. Якісь диверсанти, як вони там говорили з боку України, не проходять. Це нереально і неможливо, фактично. Тим більше там знаходилася бригада російська і полк, які фактично охороняли цей напрямок. Тому наші міжнародні партнери, не отримавши глибокої інформації, професійних оцінок, тим більше в деякій мірі під пропагандою і тиском якраз інформаційних посилів Пєскова, МЗС, їхніх начебто спеціалістів в лапках, вони в деякій мірі вийшли з того, що треба ще установити, ще треба доказати.
Угу.
Якраз цей формат, який показав слабкість міжнародних структур, першу чергу ООН, я прямо кажу, який не зреагував своєчасно, тому що це катастрофа рівня світу. І ООН для цього визначено, щоб якраз і оцінювати ситуацію, упереджувати і визначати, хто винуватець. Відповідно, всі інші міжнародні структури. Сьогодні, на кінець-то, поступово оговтуємося, але дуже обережно, тому що Росія запустила дезінформацію, що Це вигідно Україні. Це вигідно для того, щоб ми десь залили якусь першу лінію оборони, от, стримали їхній наступ, тобто різні міфи. От, але саме головне відповідальність, що вони завезли вибухівку, що вони контролювали ГЕС і що вони чітко її зірвали, тому що інший формат не працює. Тут і вибухотехніки, і технологи, і розвідники чітко покажуть, що так сталося. Альтернативи нема.
Ну, власне кажучи, і американський супутник, розвідник так само показав момент вибуху, фіксуючи теплову реакцію. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, як це, я так розумію, що Путін продемонстрував світу, що він наважується на техногенні катастрофи, а відтак може наважитися і на пошкодження Запорізької АЕС, і на використання ядерної зброї. Тобто це такий сигнал, чи не так?
А ну ми якраз говорили, це три фактори залишилось. Один використав, два залишилося. І він намагається шантажувати світ. Але вже використання або ядерної зброї, або аварії на Запорізькій АЕС – це вже загроза всьому світу.
Угу.
Це перехід до нових реалій безпеки світу в цілому. Це перехід до потужних ударів забруднення територій не тільки України, і Росії, і Туреччини, багато інших країн. І з іншого боку, це ядерна конфронтація, яка приведе до глобального протистояння, до контрударів, про що попереджений Путін і його оточення, а це ядерна війна, це знищення людства. Тому сьогодні країни ядерного клубу, але й більшість країн світу чітко вказали Путіну, що він не може і використовувати зброю, розміщати її і проводити якісь операції, наприклад, на Запорізькій АЕС, які загрожують якраз світовій стабільності, недопущення аварії на Запорізькій АЕС. Це гірше була ситуація, ніж на Чорнобилі.